Серія інцидентів у тилу загарбників. У Ленінградській області зійшли з рейок одразу два тепловози. Є загиблий. В тимчасово окупованому українському Маріуполі прогриміли вибухи. Які деталі відомі? У анексованому Криму палало на аеродромі Гвардійське. Тим часом Генштаб верифікував ураження Кірішського нафтопереробного заводу на Ленінградщині. Усі подробиці далі. Не забудьте підписатися на канал «Сейчас» та поставити лайк цьому випуску. Аварії на залізниці в Ленінградській області ворога. 14 вересня російські ЗМІ скаржаться на два інциденти з потягами у цьому регіоні. Наприклад, у Лужському районі з рейок зійшов тепловоз із 15 цистернами. Рух потягів перекрили в обох напрямках, затрималися 10 електричок. Тут, як стверджує російська влада, постраждалих нібито немає. Інший випадок трапився у Гатчинському районі поблизу станції Семріно, де зійшов із колії тепловоз, загинув машиніст, його затисло у кабіні. У кареті швидкої він помер після того, як його деблокували. Губернатор області Олександр Дрозденко видав, що планують посилити роботу правоохоронних органів, аби забезпечити безпеку на транспорті. Зазначається, що до Лузького району прибули сапери, а російські слідчі перевіряють версію диверсії, хоча офіційних даних щодо причин аварії немає. Керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко написав: Ленінградська область. Рух потягів раптово зупинився. Підозрюють диверсію. І чого це раптом? Рухаємось далі. Гучно було на тимчасово окупованих територіях України. Петро Андрющенко повідомив про вибух у районі порту у Маріуполі. Крім того, вчора був зафіксований прильот по базі окупантів у Маріупольському районі. Згодом він оновив дані, цитую: «Урзуф. Перші деталі. Уражено базу між селами Урзуф та Юр'ївка. Два прильоти. Не просто база, але з елітними підрозділами. Тому прямо в яблучко. Дані по втратах, ураженню та техніці уточнюємо, але вони точно є за повідомленням з місця подій. Неспокійно було і у тимчасово окупованому українському Криму. Моніторингова група «Кримський вітер» 13 вересня зафіксувала пожежу на аеродромі Гвардійське. За її даними, займання почалося після того, як російські окупанти оголосили тривогу через атаку безпілотників. Горіло також на позиціях протиповітряної оборони загарбників біля Оленівки. Я ж бо нагадаю, що уже у ніч на 14 вересня дрони налетіли на тил російських окупантів. Генеральний штаб Збройних сил України підтвердив, що підрозділи сил безпілотних систем та сил спеціальних операцій завдали удару по Кірішському нафтопереробному заводу у Ленінградській області Росії. На нафтопереробному заводі було зафіксовано вибухи та пожежу. Результати ураження уточнюються, йдеться у повідомленні Генштабу. Кірішський завод – один із найбільших у Росії. Він виробляє близько 80 видів нафтопродуктів, зокрема бензин, дизель та авіаційне пальне. Саме цей ресурс забезпечує армію окупантів. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Росія, виявляється, звернулася до Туреччини з пропозицією викупити назад зенітно-ракетні комплекси С-400, які, пам'ятаєте, були, здається, чи то в 18-му, чи то в 2019 році.
19-му.
Да, продані росіянами туркам. І тоді, ну, до речі, скандали були також, ми це пам'ятаємо, і знати, і так далі. Там на 2,5 ярди вони продали. А що случилось? А що таке? А чому це вони звертаються до турків? Щось поменшало у них чи комплексів, чи що?
Ну, знаєте, з таким же успіхом, я не знаю, що там турки врешті-решт таке рішення приймуть, звичайно, все-таки вони з огляду на Сполучені Штати будуть діяти, я сподіваюся. Але нехай турки краще продадуть залишки того літака, який російські збили свого часу. А потім росіяни дуже круто, до речі, помстилися, дуже креативно помстилися. Вони почали там бульдозерами давити і мандарини. Оце була відповідь, це потужно було. Тому, ви знаєте, я коли цю інформацію побачив, спершу думав, ну, хтось так, як кажуть, нахрюкнув інформацію, але розумію прекрасно, що цілком вірогідно. Цілком вірогідно. Ну, пам'ятаємо, коли Росія звернулася до, якщо не помиляюся, Лаосу, викупити там відповідні танки. Їх там небагато було, а Мосфільм. Це ж на повному серйозі, бо про це ж Шахназаров доповідав і розказував безпосередньо Путіну, і це дали в етер, тобто це була правда. Вон з Мосфільму танки поїдуть воювати в Україну. Тому це виглядає досить таки серйозно. Знову таки, якщо співставляти факти, пазли складаються. Ну, давайте подивимось лише зведення, наприклад, нашого головного управління розвідки. Я пам'ятаю, там ще десь, ну, наприкінці минулого року, можливо, десь початок нинішнього, в тому числі мені в телеграм-канал чат-бот писали, а де ж Крим? Чому про Крим? Все, забули, мовчить Крим. Ну, було, наприклад, на початку січня нинішнього року ураження на південному березі Криму в горах, там, пункту дислокації одного з зенітно-ракетних полків, до речі, тоді РЛС-ку і разом з особовим складом командира полку тоді, по-моєму, чи начальника штабу знищили в тому числі. І я до чого, що зведення ГУРу сьогодні кожного тижня фактично, так, РЛС, пошкоджено пускову установку або знищено. Тобто ситуація з ППО в Криму окупаційним, вона виглядає надзвичайно погано для окупантів. Кожного разу, що знищується. Це цілеспрямована робота. По-перше, Крим завжди в порядку денному. І, власне, ну, тягнули з глибини території Російської Федерації. Бачите, не все можна притягнути, можливо, просто немає. Знаєте, в такі хвилини я чомусь згадую такого собі китайця, звати його Сі Цзіньпін, який зараз сидить у Пекіні і так тихенько потирає рученятами і посміхається. Вони все прекрасно теж бачать і розуміють. Тому цілком вірогідно, що це правда, і така історія є. Знову таки, як поведуть себе турки, Ну, побачимо, побачимо. Хтось, знаєте, говорить сьогодні, я почув це навіть уже, мовляв, турки можуть продати, бо саме закупівля цих комплексів тоді викликала величезний гнів Сполучених Штатів. Ви пам'ятаєте, і мова тоді йшла в тому числі про винищувачі F-35. Відповідно, мовляв, турки повернуть, ще й матимуть з того зиск і почнуть свою історію з F-35 з чистого аркушу паперу. Побачимо, Ердоган, він хоч і стабільний у своїх вподобаннях, але це схід, а схід справа тонка.
Ох, тут краще правди і не скажеш. Я коли до ефіру готувався, пане Сергію, щоб там від Криму далеко не відходити, то моніторив вашу медіаактивність, ваші заяви з колегами, роботу в ефірах. І, здається, на телеканалі «Еспресо» ви сказали таку фразу, що у небі над окупованим Кримом скоро можуть з'явитися українські літаки. Це журналісти вже так трішки перебільшили? Чи, можливо, дійсно?
Ні, ні, ні.
Я просто контекст не знаю. Поясніть.
До речі, багато хто навіть підходить, якщо там є можливість десь з кимось спілкуватися, і кажуть, ну це ж правда, ми ж хочемо вірити, що це правда. І я кажу, так, фраза така прозвучала, але я можу її розвити для того, щоб було зрозуміло, в якому контексті воно було сказано, і я не відмовляюся і не відмовлюся від цієї фрази. Я думаю, спробую пояснити доволі таки аргументовано. Про що йде мова? Врешті-решт, я вже частиночку всього цього сказав, що в Криму, на території тимчасово окупованого півострова, дуже активно знищуються системи протиповітряної оборони. Сама система, це не лише пропускові установки, власне, як я вже це зазначав. Знову таки, подивіться, наші бойові комарики, коли працюють по нашій тимчасово окупованій Кубані, да, ми говоримо про нафтопереробні заводи, наприклад, або Ростовщина, або там Ставропільський край, або навіть Волгоградщину, я сюди теж, бо це південний терен, відповідно, і вектор дії наших ударних дронів, вони пролітають Крим для того, щоб ніхто не заважав нашим комарикам летіти до, там, наприклад, Краснодарського НПЗ. Що треба зробити? Треба так, щоб ППО не влучало. Для того, щоб не влучало, його має не бути. Не має бути РЛСочки, яка має відслідковувати польоти наших комариків. Тому що за комарами, а це теж є їхній функціонал, в тому числі прокладання маршрутів, виснаження системи протиповітряної оборони Російської Федерації. За цим всім має летіти щось більш серйозніше. Тому на перспективу, я не думаю, що вона така десь далека, наступне може бути щось серйозніше з видів вогневого ураження. Це можуть бути ракети, за якими можуть вже летіти і літаки, які будуть виконувати відповідні завдання. І паралель відразу. Я переконаний в тому, що, наприклад, ізраїльтяни, вони взяли на озброєння дещо з нашої тактики, тому що саме ізраїльтяни спочатку, згадайте, знищували іранську систему ППО і потім вже наносили удари, відповідно, по іранських об'єктах, ядерних об'єктах. І, власне, що робить Україна? І почала це робити до Ізраїлю. Знищує систему ППО для того, щоб надалі вже в хід пішла більш серйозна зброя. От так воно і буде. Я бачу це таким чином.
У нас, пане Сергію, наскільки я правильно розумію, є гарні успіхи, ну, принаймні новини є гарні з Сумщини саме, тому що і вчора, здається, президент сказав, що наступ росіян провалився, що ми нормально там дали по шапці. І до цього Сирський, до речі, коли інтерв'ю давав Колаєв, він сказав про те, що фактично так і є. І я так розумію, що частину з тих там залишків, які ще залишилися живими, вони десь там на запорізький напрямок перекидають. Чи це створює для нас простір, перспективу повної деокупації Сумської області?
Ну, по-перше, дуже б хотілося, так, звичайно. Я не поспішав би все-таки, дійсно, на початку ми говорили, провалився бліцкриг, однозначно. Бо говорили про Сумщину у розрізі, в тому числі, оцієї широко розрекламованої наступальної літньої кампанії російської, так? Бліцкриг там точно провалився, і потім ті успіхи, які продемонстрували сили оборони, в тому числі маневреною обороною, відповідно, звільненими населеними пунктами. У нас, наприклад, навіть в районі Безсалівки, давайте нагадаю, вдалося ворога відкинути за державний кордон України. Тобто, і плюс ще не забуваємо, ми завжди говорили, ми на Сумщині діємо на зустрічних курсах. У нас Глушківський район, Тьоткіно, ну, той виступ, той вріз в російську територію, він існує. Я його називаю апендикс навпаки, так, він в російській території. І він їм дошкуляє, і він не знищений, хоча ворог там атакує дуже активно і постійно. Ворог на сьогодні навіть має певні тактичні успіхи в районі Юнаківки, але це знову-таки все на зустрічних курсах, відповідно. По-перше, і це, ну, дало нам можливість, в тому числі, мати ті успіхи, які ми сьогодні на цьому північно-слобожанському відтинку маємо. І абсолютно вірно, сьогодні те, що Сумщина не така пріоритетна в плані сухопутної компоненти для ворога, якраз перекидання тих сил і засобів, перш за все особового складу, відбулося. Про кого мова? Про морську піхоту. Справа не в тому, що ця морська піхота, вона і моря ніколи не бачила. Хоча ця, наприклад, сумнозвісна морська бригада, бригада морської піхоти 155, пам'ятаєте її, так? Це та сама бригада, яка демонструвала жорстоке поводження з нашими полоненими. Я зараз без подробиць, щоб нікого не травмувати, хоча, ну давайте назвемо речі своїми іменами. Це ті, що показали, як вони відрізають голови нашим полоненим. І тому не мають права на життя від слова взагалі. Це та сама 155-та бригада, яка двічі під Вугледаром оновлювала свій особовий склад.
Тихоокеанська бригада. Так от, моря не бачили, але вони сьогодні їх перекинули, ну сьогодні, я образно кажу, сьогодні перекинули на запорізький відтинок, абсолютно вірно. Не встигли ми їх там зафіксувати, як буквально відразу їх перекидають на Добропілля. Питання, чому? І не треба чорного ящику в студію, бо зрозуміло, на Добропіллі, крім 40-ї, ще додам, бригади, окремої бригади морської піхоти ворожої, там інших підрозділів, воюють, наприклад, російські спецпризначенці. Дуже дійсно підготовлені класно бійці спецпризначенці. Не за назвою, за підготовкою. Вони на Добропіллі. Про що це говорить? Про те, що у тих росіян, які туди отим зайчиком застрибнули, справи в них виглядають сьогодні не дуже гарно. Але це тема окремої розмови. Не будемо поспішати. Я в цій ситуації по Добропіллю завжди кажу, дай Боже, щоб в наших вийшло те, що задумано, і те, що має статися. От якось так. Тому з Сумщиною тут абсолютно вірно. Ні, бої тривають, ворог активно атакує, бачите, з повітря Сумщину. Є рухи, є тактичні успіхи у ворога, але вони на сьогодні виглядають, знаєте, як та валіза без ручки. Вже нести важко, кинути не можуть, бо фюрер дасть по шиї. От і все. От і все. Тому вони їм брешуть, що вони там ще дуже добре тримаються.
Пане Сергію, чи правильно я розумію, що удари, які там 2-3 дні тому були, до речі, серія ударів там декілька днів поспіль, нормально так били по Донецьку, тимчасово окупованому, по Макіївці, здається, і по Єнакієву, да? Ну, по Донецьку точно прилітало там нормально так. Це все...
Донецьк, Луганськ, Горлівка.
Да. Це все, щоб вибити їхній потенціал перед ось цим наступом, який вони планують зробити, чи от можете прояснити цю історію з ударами?
Ну, давайте по ударах. Так, якщо по Луганську ми говорили там кілька днів тому, це склад БК, і перед тим було знищення, відповідно. Якщо ми говоримо про Донецьк, я нагадаю, що там, відповідно, колишній армійський корпус дислокується. Наразі це загальновійськова армія Російської Федерації. Мова йде про управління і удари саме, ну, звичайно, ми говоримо про склади з БК, ми говоримо про місця дислокації техніки особового складу, але тут найголовніше, що вибиваються управління, тобто командний склад, який оперує, перш за все, на Покровському напрямку. І нагадаю, це там діє 51-ша загальновійськова армія Російської Федерації. Якраз, до речі, на Покровському напрямку, нагадаю, також командував генерал Мордвічов, який зараз командує сухопутними військами Російської Федерації. Автор оцих мотоциклів на передовій, до речі, це його ноу-хау. Так от, власне, це удари по Донецьку, це не про воду, це не про туалети, це не про Макіївський родничок, це якраз про знищення командного, тобто вибивається командна ланка, яка, звичайно, втрачається управління. Ну, все дуже просто. І війська ну, вони не в кращому психологічному стані, і оновити, відповідно, командний склад, призначити на посади можна нових. Певний час треба війти, як кажуть, в курс справ, і це зовсім інше, там, командувати армією все-таки або батальйоном, там, ротою. Тому цілеспрямована робота. І саме, бачите, дійсно на цьому напрямку, щоб зменшити тиск на Покровський відтинок фронту.